Сьогодні покажемо вам, як зробити подовжувач своїми руками. Так, що ми купили, Петя, розказуй.
Та тут всяку розетку, провід, колодку з фільтром.
Так, бачите, що вам знадобиться? Провід. Це на що? Розетки з фільтром?
Ну так, тут можна так назвати.
Дві викрутки. Це що?
Вилка.
Вилка. Це до неї, так теж?
Так, до вилки.
І ніж. Бо ніж в умілих руках майстра перетворюється на будь-що, в принципі. Так. Що ти робиш, розказуй.
Зачистив контакти.
А чого ми не купили готову?
Ну, не знаю, ми були вчора в Епіцентрі, там якісь такі дорогі ціни на них були.
І скільки коштувала така, як нам потрібно?
Та гривень 700.
А ця скільки коштувати буде?
Це 150, 30, це буде 180 і кабель там менше 100.
Половина, коротше, тої суми, так?
Так.
Під'єднуємо до вилки. Кабеля зараз буде у нас. Нам треба було маленьку, таку невеличку, метр від сили.
Ну тут 2 метри я вже взяв, щоб було так, щоб було вже запасом.
А, ти вже взяв дві, два.
На 4 виходи.
Ну, правильно, у нас виходить, що принтер, ноутбук.
Телефони зарядити ще там.
Телефони зарядити вже в кожного свій телефон. Вже мала собі, прикиньте, мала в 6 років назбирала собі 4, майже 5 тисяч на телефон. От хто з вас, скажіть, мав в 6 років такі гроші, щоб назбирати 5 тисяч на телефон, щоб вже мати телефон? От напишіть в коментарях, бо правда цікаво, скільки років ви купили свій перший телефон. Бо я на свій перший телефон наколядували ми, по-моєму, в 9 класі я купила, чи в 8, якось так вже в старшій школі. І то в мене ще два брати, то ми спочатку один рік збирали мені на телефон, а потім вже їм по черзі, так, від найстаршого до найменшого. А вона собі фактично сама купила. Ну, як, так? Хресний їй дав гроші, баба з дідом, на день народження було.
Так.
І назбирала собі на телефон дитина. А тепер всім треба зарядити телефони, ноутбук працює, бо якесь кіно дивимося. Часом принтера треба включити, бо ми з бухгалтером <clears throat> через це нас веде через інтернет бухгалтер. Ми там різні документи роздруковуємо періодично.
Замовлення друкуємо.
А, замовлення друкуємо та, на кожну доставку. Ну таке. Та й вам виходить купа техніки, а як будували, переробляли будинок, то зробили там розетку на два виходи, так?
Так.
От і виходить, що не вистачає. Зараз це називається за 5 хвилин своїми руками. Вмілі ручки, колись така була рубрика, не знаю, в якійсь передачі. Ну і печу наврочить тебе хтось. Вже мені не.
То.
<laughs> Я не знаю, не одні писали, що золоті руки в чоловіка. Так. Закручуємо болтики. Хочу показати, щоб було видно, що знімаю, щоб тобі не заважати. Так трохи не виходить. Ну, то називається жінка під руку сказала, що в чоловіка золоті руки. Що там у нас не вийшло?
Ну тут не виходить зажати провід, бо купив вилку на 16 ампер, а вона щось не дуже виглядає і кабель для неї не дуже підходить. Я хочу тут зажати, щоб краще тримався провід.
Знаєш, ти, дівчата, така когтірізка.
Так буде.
А це що за наборчик у нас? Набір?
Щоб обжимати кабеля.
Скільки він коштує?
Не знаю.
Не пам'ятаєш уже?
Не пам'ятаю я.
І що там тепер краще?
Зараз попробуємо.
Ну, надіюсь, як будемо пробувати електрику в хаті не виробимо. <laughs> Бо це буде капець.
Не повинно. Один заліз добре. Так.
Вже мішає крутити.
Так вроді краще.
Угу.
Тепер ще треба це все зажати, щоб не вилізло.
Будь обережним. То ніж гостренький.
Ну, конструкція майже склалась.
З однієї сторони. Так, з однієї сторони добре. Все лишнє.
Ну, зараз будемо дивитися, що ми тут. Так, розкрутили ми.
Майже.
А, майже.
Ну, я тут забагато розкрутив, бо тут оця кришка мала тільки зніматись. Ну, там спочатку, так, там спочатку не було видно шва цього, то зняв все.
Оця? Ну, закрутиш.
Ну так, оце значить тоді частину цю закручуємо назад.
Угу.
Все добре, все під'єднано.
Так, заміряємо, так?
Ой, не знаю навіть, що тут. Зараз будемо бачити.
А що це вже так менше оптимізму? <laughs> Як бачите, на початку відео впевненості було більше.
І зараз все зробимо.
Так, зачищаємо кабельочки. Я хоч правильно називаю все?
Воно і так. Я там брав ці, так.
По-моєму, що так. Синенький. Дати ще один?
Так.
Ця штука мені подобається. А кіхті котові можна ним обрізати?
Хіба поламати.
То він так царапається, той котяра наш. Гратися хоче і царапається дуже. О, то воно такі ці робить, нічого собі.
Так, щоб не розлазились провода.
Що, з Богом? <laughs> Чи то вже так казати, як будемо вмикати в розетку? Чекай, я не хочу тобі мішати.
Дай на Захар. Трохи завелике.
Так, що ми тут вже зробили, бо я трошки відходила.
Під'єднали. Збираємо назад.
Збираємося до кучки, зараз будемо пробувати, що в нас там вийшло.
Так.
Спалим хату чи не спалим? <laughs> Ну, я жартую, у нас же там стоїть цей, правда ж? Як воно правильно називається? Автомат той, що виключає.
Так. Може і так.
<laughs> Обнадійливо, може й так.
Так.
Ну що, пробуємо?
Можна пробувати.
Ну що, народ, принтера ми підключили, як бачите, все працює. Так що можете пробувати і собі так само робити, зекономити 2-3 сотні.